Вітаю! п'яте листопада, дев'ятсот вісімдесят шоста доба невтомної боротьби українців із російським агресором. Можна сказати, традиційно ніч без повітряної тривоги не минула. Сили П П О збивали ворожі бляшанки у восьми областях, зокрема і на Хмельниччині. Загалом в небі над Україною було сімдесят дев'ять безпілотників, сорок вісім збили, тридцять локаційно втратили. Далі про головні події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Вічна слава герою! У Кам'янці-Подільському відкрили меморіальну дошку захиснику Павлу Полянському. Її розмістили на будинку, де проживав герой. Молодший сержант ніс службу на Запорізькому напрямку у тридцять третій окремій механізованій бригаді на посаді командира батальйону. п'ятнадцятого жовтня двадцять третього року під час виконання бойового завдання внаслідок вогневого ураження під час мінометного обстрілу боєць загинув.
Мій батько був дуже доброзичливим чоловіком, завжди веселим, усміхненим і радий прийти на допомогу. Його золоті руки могли зробити усе, і це знає кожен. Коли настала війна, він, не вагаючись, пішов в територіальну оборону, а згодом і на війну. Згадуючи наші телефонні розмови, коли він їзд, виходив на виїзд, я завжди засмучувалась. Він мені казав: Аліночка, я ж для чогось сюди приїхав. Ми ж не будемо сидіти тут просто так. Він, знаєте, він був такий, на яких тримається наша армія.
Меморіальні дошки відкривають на шкільних закладах, на закладах середньої освіти, на будівлях, де вони мешкали. Це говорить про те, що ми саме зосереджуємо свою увагу на тих місцях, які вклали основи в їхнє виховання, засади їхнього характеру, силу волі. Чому так сталося? Тому що нас так виховали, тому що військовослужбовці мають велику гідність, силу, відвагу і, захищаючи на фронті безпеку тут, наражаються на небезпеку, ризикуючи своїм найдорожчим, найважливішим життям.
Те, у що ти вірив, надіявся та любив, буде жити далі з пам'яттю про тебе, батьку. Герої не вмирають, вони завжди живуть в наших серцях. Слава Україні!
Засідання виконавчого комітету Красилівської міської ради присутні розглянули дев'ятнадцять питань порядку денного. Одне із них – визначення переліку та обсягів закупівель життєво необхідних товарів для військових.
Starlink в кількості дві штучки для подальшої передачі для військової частини, яка звернулася до нас з листом зверненням.
Звичайно, ми це підтримуємо. І хочу нагадати всім, що вже більше сімнадцяти мільйонів гривень з бюджету громади в поточному році направлено саме на виконання замовлень бойових військових частин. Зараз в основному вже йдуть запити на виділення субвенцій, військові частини самі здійснюють закупівлі, і ми на сесіях міської ради разом з депутатами підтримуємо їхні запити і виділяємо вже кошти. Як на яку військову частину в межах ста, двохсот тисяч або і півмільйона, дивлячись, які потреби і в яких масштабах є запит.
Кадети-прикордонники навчалися у рятувальників. Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення на день став великою аудиторією для кадетів військового ліцею Державної прикордонної служби України. Тут сапери навчали ліцеїстів мінної безпеки, ДСНСівці знайомили з технікою, яка допомагає рятувати людей у надзвичайних ситуаціях, а кінологи демонстрували вміння службових собак та особливості для їх залучень. Заразом після навчання у професіоналів кадетам розповіли історію створення служби порятунку у спогадах виставки пожежно-рятувальної служби Хмельниччини. Пізнавальна зустріч для діток, аби перебування на лікуванні для маленьких пацієнтів стало цікавим та корисним, до них у гості завітали патрульні. Працівники відділу зв'язків із громадськістю розповіли діткам про роботу патрульної поліції, ознайомили їх із спецзасобами, які поліцейські використовують у своїй роботі. Також правоохоронці нагадали маленьким пацієнтам основні правила дорожнього руху, дорожні знаки, права і обов'язки пішоходів та провели пізнавальну вікторину з правил дорожнього руху у ігровій формі. Такі зустрічі допоможуть поколінню, що підростає, отримати корисні знання, якими вони зможуть скористатися в майбутньому, а головне – бути законослухняними громадянами. Оновлення на частині автошляху Н нуль три Житомир-Чернівці. Дорожники продовжують ремонтні роботи на мосту Стрімка Лань, який з'єднує береги річки Смотрич в місті Кам'янець-Подільський. На даній ділянці днями відфрезерували смугу старого покриття ліворуч, три залізобетонних прогони та підхід з боку Чернівців. Також тут влаштували три деформаційні шви на пів ширини габариту мосту. Зазначені роботи проводяться без зупинки транспортного потоку, тож водіям варто бути максимально обачними та обережними, звертати увагу на тимчасові попереджувальні дорожні знаки та роботу спеціалізованої дорожньо-будівельної техніки.
У жовтні інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля викрили сорок три порушення природоохоронного законодавства. За цей період також оформили двадцять три акти вилучення майна, власник якого не встановлений, а це п'ятдесят чотири сітки загальною довжиною майже три з половиною метри. Далі, аби вилучене знаряддя лову принесло користь, його передали благодійникам. Загалом уже двісті сіток браконьєрів рибоохоронний патруль направив через волонтерів військовим для облаштування та укріплення їхніх позицій на передовій. Принагідно нагадуємо, що за незаконний вилов риби порушникам загрожує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Передбачена адміністративна відповідальність за статтею вісімдесят п'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення штрафу в розмірі від тридцяти чотирьох до шістсот вісімдесяти гривень. За завдання істотної шкоди передбачена кримінальна відповідальність за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України, що передбачає накладення штрафу від сімнадцяти тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, а також позбавлення чи обмеження волі строком до трьох років. Також правопорушнику доведеться відшкодувати шкоду, завдану рибним запасам України.
Погода на шосте листопада. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу очікується невелика хмарність без опадів. Вітер західний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від нуля до п'яти градусів морозу, вдень очікується шість-одинадцять градусів тепла. У Хмельницькому прогнозують вночі один-три градуси морозу, а вдень вісім-десять градусів тепла. Такими були новини вівторка. Більше інформації про події на Хмельниччині та загалом в Україні ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.